Nissan Qashqai. Ось він. 2 літра дизель на титанах, на класній зимовій гумі, в серебристому кольорі. Охайний класний салон. Він у нас плюс 2, семимісний. Зараз будемо також виставляти його до продажу, фотографувати. Ціна автомобіля буде 11 300, ставати вже в продаж. Якщо не помиляюсь, є один косметичний підкрас по цьому крилу. Що ще є з новинок, що трошки ще заїхало? Заїхала ось така симпатична Peugeot. Можливо, хтось шукає щось повише, це Hyundai Tucson. 2 літри бензин на повному приводі, на механіці. 2007 рік. 160 пробігу, з газом, на кожі, з люком. Все як ви любите. Можливо, зараз ще щось під'їде, як я і казав, ще щось заїде на комісію, то будемо вам ще показувати, розповідати. Зараз будемо хлопців заставляти ще знімати якісь короткі відео. Зараз Денис і Вася будуть ще знімати. Бачили, вже виставили ми до продажу з цього красення. Це Ford Escape 23-го року. Дуже класно, такий величезний монітор, і коли відкриваєш автомобіль, він вас зустрічає. На моніторі висвічується його морда, це як Ford. Коли заводиш його, вона це все показує. Дуже класно. Слідкуйте, будемо знімати, як і домовлялися з Сергієм Павловичем, що будемо знімати дуже багато коротких відео і показувати вам наш майданчик, розповідати за нього, що ми робимо, що у нас коїться на майданчику. Пізніше знімемо трошки відео про наш офіс, хто як працює, деякі місця і хто за що відповідає. Так що, друзі, до зустрічі.